Привіт, друзі! Сьогодні у нас 23 квітня 25 року. Ми тепер з Рижулькою вийшли на прогулянку. Да, Рижуля? Рижуля хвостика розпушив. І сразу у нас перекус. Рижуля, ти вирішив перекусити зразу, да? Скучив за вуличкою, Рижулька. Гарненько, тепленько на вуличці. На сонці аж жарко. І хвостиком туди-сюди. Гарненький хвостик, да, Рижулька? Ну, що, Рижуля? Ідемо? Так, продвигаємося. Ну, яке у нас тут сонечко, да? Ой, сонечко, тепленько. <laughs> Що ти ідеш так переступаєш? Ну, куди йдемо? Рижуля, пішли. Щось шукає. Що ти шукаєш, Рижуля? Іди, йди. Що там, Рижулька? Знайшов щось цікаве? Йдемо далі. Нема тут нічого цікавого. Ти кукліні сліди знайдеш, Рижуля? Тут кукла гуляла на твоїй території. Шукай, де кукла гуляла.
Ходимо потрошку. Що Рижулька там знайшов? Рижуля. Птички цвірінькають. Знову перекусуємо. Кожну травинку на зуб пробуємо. Смачна чи ні, да, Рижуля? Все, ти вибрав, куди ми йдемо, Рижуля? Куди Рижулька хоче йти? Та чого ти пугаєшся? Не пугайся. Чого ти пугаєшся? Да. Чого ти пугаєшся? То гілочка була. А ти вже спугався. Рижуля. Відпочили, йдемо далі, Рижулька? Пішли. Пішли, там вже трава так виросла, вже більше тебе. Потроху йдемо ми далі, да, Рижуль? Йдемо, Рижулька? Кульбабки понюхаємо. Чи що ми тут будемо робити? Щось уже знайшов тут. Рижуля, що ти там знайшов? Все, вже знайшов і нямкає. Щось нямкає. Ну, сонечко пропікає.
Високий рівень.
Ну, вже пішли обійми, да? Хто там рижика спугав? Чи злякав, да? Лякають рижика, відволікають від такої процедури.
Ти награвся вже, Рижуля? Що ти там почув? Рижуля, що там таке? Що, йдемо далі, Рижулька? Пішли. Пішли потрошки далі, пішли. Щось там побачив. Що там? Пішли, Рижуля, пішли. Потрохи ходимо, да, Рижулька? Щось шукаємо. Що тут Рижуля знайшов? Тільки ж ти в землю не заривайся. Ти чув мене? Рижуля, покажися, бо тебе й не видно. Рижуля, ку-ку. Зарився він. Рижулька від сонечка заховався, да, Рижуля? Рижуля, ти заховався від сонечка? В травичку ліг. І все на зуб пробуємо, да? Рижуля, смачна травичка? Ням-ням. Кази ням-ням. Діся смачна. Трохи вітерець піднявся. Ой, травичку як колише, да, Рижуля? Як колиска, да?
Далі ліг, да, Рижулька? Добре в травички лежать. Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Все жує. Що там? Хто тебе там відволікає? Що, йдемо далі? Рижуля, ти вже належався в травички. Пішли далі походимо. Покажи. Ой, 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 що я роблю? Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Рижик. Заховався в травички, що його й не видно, да? Пішли далі. Пішли, ми ще по деревам не пригали. Рижуля. Відпочиває котик. Так, щось у нас сьогодні Рижуля не дуже хоче гуляти. Мабуть, жарко, да, Рижуля? Зайшов там, де холодок. Да, Рижуль? Ти в квартирі не належався, Рижуля. Пройде 2 метри, приляже. Рижуля, пішли. Пішли погуляємо. Ти чого вийшов, а? А, ти, мабуть, вийшов птичок послухати, як птички співають, да? Рижуль? Красунчик. Красунчик такий рижий. Потроху йдемо далі.
Тобто не по деревам лазить не хоче. Рижуля. Що такое? Що, ледачий кот? Рижуля. Капризи показує. Рижулька, пішли. Пішли. Бо ми вийшли гулять на вулицю, а не лежать. Рижуля. Йдемо далі. Оце в нас така сьогодні прогулянка. Метр два пройде, ляже. Щось сьогодні не хоче ходити гулять, тільки якби лежать. Лежать та по сторонам дивиться, да, Рижуль? <laughs> Птичок слухать, да, як птички цвірінчать. Рижулька, красавчик. Я думала, ти скучив за вуличкою. Ну, ідем, ідем потрохи, ідем. О, нарешті ми до деревинки дійшли. Да, коготки поточим. Який молодчинка, Рижулька. Да. Все? Лізти. Не будеш пригати на деревину? Рижуля, що ти співаєш? Що? Ні, не хоче лізти на деревинку. Коготки тільки та не лякайся. Чого ти лякаєшся? Кіт сьогодні не в настрою, да? Рижуля? <laughs> Де травичка зелена? Рижуля. Красавчик рижий. Красавчик. В засаді сидить. За ким ти спостерігаєш?
<laughs> Рижуля, бачиш, трава вже більше тебе. Яка трава вже здорова виросла. Ти надумав, куди йде, Рижуля? Все, лягаємо відпочивати, да? Рижуля? Ми знову відпочивати лягаємо. <laughs> Рижулька. Ну давай хоч покажи щось цікавого. Давайся, ліг. Давай, пограйся, пограйся. Рижулька. Рижуля. Тільки хвостиком туди-сюди. Сьогодні у нас прогулянка слабенька, Рижуля, з тобою. Не хочете не бігать, не по деревам лазить. Тільки лежиш. Да? Да, Рижулька? Красавець ти мій. Ням-ням. Йдемо далі, йдемо. От так. От ти <laughs> Рижуля, я тебе тут в траві не побачу. Що ти там знайшов, Рижулька? Хто там? Там кукла ходила, а? Рижуля. Кукла тобі повідомлення залишила чи ні? І заховався в травичку, і не видно. Рижулька. Підійшли ми до деревинки і думаємо, залазить там на неї чи ні. Ні, не хочемо. Ми на деревинку лізти. Йдемо далі.
Надумали знову коготки поточить. Да, Рижулька? Все. Пригать не будеш на деревинку? Ні, не хоче. Рижуля, що? <laughs> Давай, давай, іди. Іди. Іди, ой, будь здоров, чхаєш. Пішли, пішли. Пішли, Рижуля, пішли. Бо додому зараз підемо. Які ми квіти знайшли, да, Рижулька? Ти куди поліз? Ціла галявинка квітів. Вилазь, вилазь. Трохи відпочинемо тут. Да, Рижуля? Да. Ото краще, приведи себе в порядок. Да, покажи, який ти красунчик. Що? Ти вже, мабуть, додому хочеш, да? Рижуля. Зараз підемо додому. Ой. Гарненький котик, да, Рижулька? Ну все, друзі. Будемо додому потроху йти. Вже котик нагулявся. Да, Рижуля? Ти нагулявся? Рижуля. Рижуля. Ну все, друзі. До наступних зустрічей. Пока.